Тоді давайте ми перейдемо до більш глибшого дослідження унікальної книги. Знаєте, чим більше звершуєш служіння, чим більше спілкуєшся з людьми, чим більше ти маєш нових знайомств, ти розумієш, наскільки важливо донести до людини ту вістку, що Бог є владика, Бог є вседержитель. То це основа. Тому що коли людина сприймає Бога як особистість якусь дуже далеку, то ну, щось більш детальніше розповісти або пояснити дуже важко. Або показати всю м- велич Святого Письма, показати силу, яку людина може отримати, маючи спілкування з Богом, дуже складно. Але коли людина розуміє і усвідомлює, хто такий Бог, тоді це легше зробити. Тоді з людиною ти спілкуєшся, ти їй показуєш всі аспекти, які пропонує Господь людині, і людина це приймає, тому що в неї є база, в неї є основа. Бог вседержитель, Бог великий, Бог мудрий, Бог сильний і так далі. І сьогодні наш псалом, який ми з вами розглядаємо, він фактично є продовженням всіх тих попередніх, які ви вже досліджували, які ми разом десь досліджували, які е, прочитували. Сьогодні хотів би, щоб перед тим, як ми будемо більш глибше торкатися декотрих віршів, щоб ми разом з вами прочитали цей псалом. Е, псалом дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, як в яких е, перекладах. Е, будь ласка, можливо, хтось має бажання гарно прочитати. Буду вдячний.
Я можу.
Будь ласка.
Ем, Псалом дев'яносто сьомий, переклад Турконяка. Господь царює, нехай веселиться земля і радіють численні острови. Хмари й морок навколо нього, праведність і справедливість – основа його престолу. Перед ним йде вогонь, який пожирає навколо його ворогів. Його блискавки освітлюють всесвіт, земля це бачить і здригається. Гори, наче віск, тануть від присутності Господа, від обличчя Господа всієї землі. Небеса сповіщають його справедливість, всі народи спостерігають його славу. Нехай покриє ганьба всіх, хто кланяється божкам, що вихваляється своїми ідолами. Поклоніться йому, всі боги. Чує це Сіон і сповняється радістю, торжествують щодо твоїх присудів, Господи, юдейські дочки. Адже ти, Господи, Всевишній над, над усією землею, ти надзвичайно піднесений над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він береже життя своїх праведних і визволить їх з рук нечестивих. Світло сяє над праведником, радість над справедливим серцем. Радійте, праведні, в Господі, прославляйте Його святе ім'я.
Дуже дякую. Е, насправді, псалом, е, взагалі псалми, книга псалмів, це є, знаєте, дуже такі унікальні, мотивуючі книги, мотивуючі слова, які десь спонукають нас служити Господу. І е, хотів би сказати про те, що от в цьому, в даному псалмі, е, таким лейтмотивом, е, що таке лейтмотив, я ще частково музикантом був колись. Е, лейтмотив у музиці – це якби основна тема того, про що е, співається. Ну, а книга псалмів – це книга пісень, книга віршів. А в літературному значенні слово лейтмотив означає основна або головна думка е, вірша. Так от, лейтмотивом псалма являються саме слова, які на початку записані, перший вірш. Господь царює. Хотів би, щоб ми з вами могли е, ну, якби краще зрозуміти, чому саме ці слова. Е, Господь царює. Інколи людині властиво забувати, хто, е, хто владика її життя, хто керує, хто управляє. Інколи людина пробує брати ці віжки в свої руки, руль, да, кермо в свої руки брати і пробувати щось управляти вправо, вліво. І зазвичай виходить, ну, в кавичках, скажімо, Д Т П, так, дорожньо-транспортна пригода. Але коли управляє Господь, людині, людина має успіх, людина має е, певне, певне щось отримує е, взамін. Тому, коли ми сьогодні говоримо про цей псалом, ми говоримо, що Господь царює, владика, Бог, Він основа, е, і е, це повинно бути основною нашою думкою напродовж сьогоднішніх наших роздумів і подальших на цьому тижні. Господь царює, Він основа. А сам Бог, Бог Ягве, Він звертається з вироком до ідолопоклонницьких держав. Фактично, в даному псалмі ми можемо бачити певний вирок, який Господь уже говорить е, або вказує на те, що чекає тих, які не поклоняються живому Богу, які обрали поклонятися пустоті, порожнечі. Ну, ми читаємо ідоли, божки, ми можемо по-різному називати їх. Те, що зробила людина, те, що створила людина і хоче цьому поклонятися. Все це Господь поруйнує. Тому що тільки Він вседержитель, тільки Він царює, тільки Він голова, тільки Він основа. Ну, якщо ми подивимося в історію, ми можемо побачити подібне, коли Асирія пробувала, спробувала нагромадити на юдею поклоніння саме от таким ідолам, коли люди створювали їх і інші поклонялися їм. Бог, наводячи ці приклади, він показує, що такі держави будуть стерті з лиця землі. Більше того, з четвертого по шостий вірш, коли ми читали, ми бачимо певне тремтіння, яке викликається в землі, яка дивиться на Бога, на його славу. Тому всі, хто сьогодні прагне або поклоняється неживому Богу, так чи інакше в майбутньому вони відчують цей трепет, відчують це тремтіння перед Вседержителем Богом. Чому я на самому початку сказав, дуже важливо, щоб, доносячи людині вістку про Ісуса, вістку про Бога, ми могли показати, що от це база, це основа. Бог Вседержитель, йому можна довіряти, йому треба довіряти. Насправді любов проявляє Він в повноті. Насправді Він дарує благословіння. І тільки після розуміння от того, ким є Бог, до якого я прийшов, я буду готовий почути його вістку для мене особисто. Що він хоче сказати? Псалом дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий являється частиною месіанських псалмів. Тобто псалмів, які звернені десь і показують ставлення Бога до язичників, ставлення Бога до тих людей, які поклоняються іншим богам, ставлення Бога до тих, які залишаються йому вірними. От в цих псалмах ми це все бачимо. Це частина цих, цього розділу, так би мовити, месіанських псалмів. Фактично, коли ми читаємо з вами перший вірш, перший, другий, та до четвертого вірша, це тексти, цитати. Тому що ми вже їх зустрічали раніше в псалмах вісімнадцятому, тридцятому, тридцять сьомому псалмах. Ці слова вже вони лунали, вони вже були, ми вже їх чули. І фактично псалмист, він просто нагадує ще раз, та й для себе, та й для інших, ким являється Господь для людини. Господь царює. А ці слова фактично раптове проголошення того, що настане Боже Царство, і воно буде раптовим, воно буде швидким. І для людини, яка поклоняється іншим богам, воно буде зненацька. Тому сьогодні для нас є попередження, навіть і в цьому вірші, тільки буквально в першому тексті. Для нас є попередження. Бути готовим. Любити і поклонятися тому Богу, який є живим Богом. Мені не потрібно, щоб мені когось намалювали, або вирізбили, або зробили з якогось матеріалу і сказали, оце твій Бог, йому поклоняйся. Ні. Сам Господь Бог вказує на те, що Він живий Творець. Він достойний поклоніння. Ніщо інше. Навіть якщо ми створюємо щось подібне до, можливо, ангела, ми не можемо цьому поклонятися, тому що єдиним Творцем і Вседержителем, центром і царем являється живий Бог. Хотів би звернути нашу увагу на другий вірш. Коли ми читаємо хмара і морок навколо нього, праведність, справедливість, основа його престолу. Декотрі характеристики Бога. Знаєте, що кожен псалом, він несе з собою певну, певні риси Бога. Яким являється наш Господь? Він несе е, оцю інформацію, а також ту, якою повинна бути, або якою є людина, яка близька до нього. Отже, які риси Бога ми бачимо тут, другий вірш? Хмара, темрява, блискавки. Чи нічого вам це не нагадує?
Хотів би звернути нашу пам'ять до книги «Вихід». Книга «Вихід», дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий і вісімнадцятий вірші, де ми бачимо прояв Божої сили в той момент, коли був поданий закон Божий. Прояв Божої сили. Прояв Божої сили тоді, коли поданий Божий закон, який вказував на е, всю непотрібність ідолослужіння, наслідки, які очікують людей, які поклоняються іншим. І фактично в цьому псалмі Давид знову нагадує це, який могутній Господь. Перед ним, третій вірш, вогонь, який пожирає ворогів. Його блискавки освітлюють всесвіт. Земля це бачить і здригається. Уявіть собі всю велич і могутність Бога, який являється ревнивим Богом. Богом, який не хоче, щоб його творіння, його дитина поклонялася тому, що не допоможе йому. Фактично, це вияв любові Творця. Адже він каже, прийдіть до мене, бо я маю силу, я маю мудрість, я маю міць. Не йдіть до того, що збудоване, намальоване або вирізблене, бо воно вам нічим не допоможе. Воно не є живе. Я живий Господь. В п'ятому вірші ми з вами читаємо про те, що гори наче віск тануть від присутності Господа. Хотів би дати невеличкий коментар на цей текст. П'ятий вірш нам повідомляє, друзі, про те, що гори являються, так би мовити, символом людської гордості. Дуже часто і сьогодні ми бачимо щось подібне. Коли я е, співпрацюю з медиками, знаєте, з лікарями, і пробуєш донести їм слово істини, слово Боже, знаєте, вони, е, дехто прислуховується, каже, а ну, ну, що там за закон Божий, що там таке? І ти щось більш детальніше пробуєш розповісти. Ні-ні, ти краще не розказуй, не буду знати, буде краще. Бо якщо я буду знати, треба щось тоді ж робити з цими знаннями, треба щось міняти. Краще не розказуй. Людська гордість і сьогодні не дозволяє людині прийняти Слово Боже, прийняти істину, прийняти те, що може і хоче її змінити, прийняти Ісуса. Тому сьогодні, коли ми говоримо про гордість людську, то Бог в п'ятому вірші каже, що вся гордість буде поталована. Вона вся зникне під силою і могутністю Бога, але це ще в майбутньому. А сьогодні перед нами стоїть завдання показати, що вся гордість людська, все те, що людина створює для поклоніння, не варте нічого. Абсолютно нічого. Тому що є живий Бог, який хоче живого спілкування. Ну, я собі можу привести такий приклад, я десь наводив а, в, в своїх спілкуваннях з друзями цей приклад. Ну, я собі намалював би дружину, посадив би її коло себе і з нею би спілкувався.
Ну, наскільки це мало би, який ефект? Чи були б в мене діти? Не думаю. <laughs> Е, який був би результат? От щось подібне з Богом. Не можу я собі його намалювати, зробити, вирізати, поставити і думати, що це Бог, і з ним спілкуватися, бо я відповіді ніякої не отримаю. Коли я маю живу дружину біля себе, вона мені десь заперечує, вона мені десь, десь мене доповнює, десь мені дає пораду, так само і Бог. Коли він є живий біля мене, він те саме робить. Він спілкується, він показує, він веде, він відкриває. Він робить те, що робить жива особистість, чого не може зробити те, що намальоване. І Бог засуджує. Бог засуджує те, що людина поклоняється творінню рук людських. Тому в п'ятому вірші гори, які являються символом гордості людської, вони перевершують інтелект, гордість перевершує інтелект, але все це буде зруйновано. Тому що Господь своєю любові це зробить. Він не дозволить, щоб всі люди на землі поринули в цьому грісі, потонули в цьому грісі. І це любов Божа. Тому що Він рятує, Він визволитель, Він спаситель, і в цьому проявляється ця його спасаюча а, сила і міць. Хотів би звернути на шостий вірш нашу увагу, де також проявлені риси характеру Бога. Небеса сповіщають про справедливість. Коли ми говоримо про справедливість, ми розуміємо, що Бог є суддя, і суддя справедливий. Знаєте, сьогодні в наш час в світі ми дуже часто чуємо про різних підкупних суддів, яким можна заплатити енну суму, і вони вирішать питання на твою, на мою користь. Бог не такий. Бог справедливий суддя, до якого ти з підкупом не прийдеш. Неможливо придбати тисячі свічок, неможливо придбати або побудувати тисячі церков і цим врятуватися. Бог являється справедливим суддею. І я, мені здається, що наші ранкові ці роздуми про те, що Бог являється справедливим, Бог являється царем, вони особливо важливі. Тому що наша думка, яка зафіксується на цьому, на протязі дня ми будемо знати, що це Пан, це Господь, це Бог, якому я хочу поклонятися, якому я хочу служити. І вже всі наші вчинки подальші сьогоднішнього дня, наші думки, навіть наші слова, вони всі будуть вже, знаєте, як навколо цієї центральної думки, що Бог царює, Бог основа. Отже, Бог суддя. Він віддасть кожному належне, народу його, тому, тобто тим, які поклоняються Богу, він віддає спасіння, а ворогам він дає або дозволяє, да, цю загибель. Слава Божа, вона проявляється в його справедливості і в милості. Це унікальні, ем, такі унікальні можливості. Справедливість, справедливість і милість, які поєднані. Це дуже велика рідкість на сьогоднішній час. Але у Бога це поєднується. І щось більше того, Він вчить нас цього самого, проявляти справедливість і милість до тих, з якими ми спілкуємося. Знаєте, коли я говорив, <clears throat> мав можливість спілкуватися в військкоматі з декотрими людьми, Ми підняли це питання справедливості і милості. Ви знаєте, для людини це дуже важко. Особливо дивлячись на сьогоднішні події, на, на війну, на те, що, не знаю, як в ваших регіонах, у нас тут знову були тривоги. А, розуміючи це все, дуже важко проявляти милість. Хочеться тільки справедливості. Але е, навіть там, серед е, військових, навіть там е, є можливість проявляти ці характеристики – справедливість і милість. Якщо людина віддана Богу, ви знаєте, я знаю декотрих людей, які сьогодні навіть на передовій, а, вони відкривають Слово Боже. І там воно міняє. Там воно міняє і тих, хто читає, і тих, які знаходяться біля цієї людини. Тому що запитання, а що ти читаєш, а для чого? Вони отримують свої відповіді. Тому те, що Господь царює, знають і там. І слава Богу. Господь царює, і це видно кругом. Це видно в окопах, це видно в тилу, це видно в домах молитви, це видно в храмах, це видно в особистих будинках. Якщо людина віддає своє життя Богу, це стає помітним. Це не може бути заховано. Як місто на вершині гори, як світло серед темряви. Це видно. Тому що Господь – це сила, це міць. Отже, Бог справедливий. В сьомому вірші ми з вами читаємо: «Нехай покриє ганьба всіх, що кланяються божкам і що вихваляються своїм ідолам. Поклоніться йому всі боги». Знаєте, декотрі богослови говорять, ну, є два е, пояснення слова, слів е, останньої частини вірша: «Поклоніться йому всі боги». Е, декотрі переклади, такі як переклад Куліша, говорять про ангелів, що це говориться, мова йде про ангелів. Е, інші ж говорять, що це мова йде про справедливих суддів людських тогочасного Ізраїля. Названо так богами. Е, коли ж ми читаємо з вами слова про божків і про ідолів, там дуже цікаве слово стоїть на івриті, воно звучить як е, Ель-Ім. Можливо, ви чули про те, що дуже часто в імені Бога використовується е, оця приставочка Ель. Ель-Лохім, Ель-Шадай. Чули таке, так? Е, от. А в даному випадку написані слова Ель-Ім. І що цікаво, цікаве їхнє значення. Коли ми читаємо про ідолів, про божків, то це значення і на івриті Ель-Ім означає як пустий або непотрібний. Бог протиставляє себе, наповненого сили, мудрості, наповненого життям, і Ель-Шадая, Елохіма, і представляє е, Ель-Іма, який абсолютно нічого не має, порожній, не має ні життя в собі, ні сили, ні мудрості, ні слів, нічого немає. Оце протиставлення Боже, воно відкриває знову ж таки нам силу і мудрість, і міць нашого Господа. Чому сьогодні я поклоняюся живому Богу?
Чому саме в такій манері я це роблю? Чому я сьогодні досліджую Біблію? Чому я сьогодні молюся? Тому що мій Господь, Вседержитель, Бог, який царює, до цього мене закликає. Книга Псалмів, ціла книга Псалмів, це поетичний збірник пісень, який ще раз і ще раз наголошує, що Бог достойний поклоніння, бо Він живий і діючий в житті кожного з нас. Він не просто там десь на висоті дивиться, а ну як там Віталік буде поступати. Ні, він живий, він спілкується, він дає пораду, він навчає. Хотів би звернути наш погляд також на десятий вірш. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він береже життя своїх праведних і визволить їх із рук нечестивих. Я не знаю, як для вас, для мене особисто цей десятий вірш, коли почалася війна, був досить е, актуальним і досить мотивуючим, щоб іти далі, не зупинятися. Знаєте, в кожного е, із нас, хто знаходиться на території України, е, був певний ступор, коли об'явилося повномасштабне вторгнення, коли е, ми побачили і почули ці ракети, літаки, і вертольоти і так далі. І оцей десятий вірш, він говорить, визволить їх з рук нечестивих. Господь обіцяє перемогу. Але ви знаєте, я, коли досліджую Святе Письмо, мені дуже подобаються слова Даниїла. Пам'ятаєте, коли цар сказав, що або поклонишся, або будеш в печі, Даниїл сказав, я знаю, що Бог мене врятує, але навіть якщо, але навіть якщо сьогодні мені, можливо, доведеться загинути, або якісь інші будуть моменти в моєму житті, я хочу залишатися вірним тобі, Боже, бо ти Бог Вседержитель, бо ти Бог, який царює. Сьогоднішнє правління, сьогоднішній час, він дочасний, а Господь вічний. І я б хотів, щоб кожен із нас, я, ви, ми могли ще раз і ще раз перепосвятити своє життя цьому Богу Вседержителю, який рятує, який спасає, який веде, який являється могутнім Богом живих. Могутнім Богом живих. Незважаючи на удаване процвітання безбожників нібито сьогодні в світі, ми знаємо, що врятовані, по суті, будуть лише, лише ті, хто вірні Богу, лише ті, хто посвятили своє життя Йому, лише ті, хто кажуть, так, Господи, війди в моє серце, зміни моє життя. Знаєте, я являюся ще <clears throat> волонтером у всеукраїнському проєкті Школи Біблії, і декілька учнів, яких я маю, вони задають запитання, а, як впустити Бога в серце? Ви знаєте, Як відчинити це серце для Господа? Як медик я міг би сказати, як відкрити серце. <laughs> Але як християнин я говорю про те, що досліджуючи Слово Боже, досліджуючи Біблію, наша віра зростає і розуміння, хто такий Бог, воно зростає. Але нам потрібна оця база. Найперше, нам потрібно усвідомити, що Бог – цар. А вже відштовхуючись від цього, продовжувати своє дослідження і відносини з Господом, і вони стануть настільки тісними, настільки глибокими, настільки близькими, що я зможу сказати, Бог – це не просто творець, Бог – це мій родич, Бог – це мій батько, кровний батько, якому, якого я люблю і якому я хочу догодити. А ми знаємо, згідно Писання, що без віри догодити Богові складно. Тому наша віра, вона базується на щоденному дослідженні Слова Божого. Завдяки таким проектам, як цей та інші, ми досліджуємо Біблію кожного дня. Це ще раз і ще раз, не повторюю, не змучуся повторювати, унікальна, унікальна можливість бути більш в тісних відносинах з Богом, з Богом Творцем, з нашим Батьком. Хотів би також звернути увагу на заклик, який пропонує Господь в цьому псалмі, дванадцятий вірш. Як і кожна проповідь, як і кожен е, лист, який писали апостоли, як і кожна книга пророків, вона має заклик. Так само і книга псалмів. Поетичний цей збірник пісень, кожен із них має певний заклик до серця людини. І в даному псалмі дванадцятий вірш являється таким закликом. Радійте, праведні в Господі, прославляйте Його святе ім'я. В Огієнка ми читаємо а, радійте, праведні Господом і славте Його святу пам'ять. Заклик псалму в наступному: радіти і поклонятися, пам'ятати, хто такий Бог. Пам'ятати, не забувати. Знаєте, тільки Бог, він ніколи не забуває. Людині властиво забувати, коли їй добре, коли їй приємно, коли їй тепло, коли все, що біля неї, їй подобається. Тоді людині властиво забувати, від кого вона це все отримала. Даний псалом мотивує нас пам'ятати. Пам'ятати і не забувати, що Господь царює. І в мене таке заключне запитання до кожного з вас. Не обов'язково зараз відповідати. Просто подумай над цим запитанням і, можливо, в особистих десь ми будемо переписувати. Таке запитання. Чому люди часто не довіряють Богу і не віддають йому шану сьогодні? Яка причина? Якщо перед нами інтелектуально Біблія відкриває все, то чому сьогодні людина не приймає, відкидає, не бажає довіряти і не бажає віддавати шану живому Богу, який на небесах?
Подумайте над цим запитанням, і я думаю, що Господь особливо вам відкриє е, особливі думки, з якими ви зможете поділитися, можливо, в месенджерах, можливо, в цій групі, можливо, десь інше. Я би хотів, щоб наш дорогий Господь нагадував нам кожного ранку і надалі, що Він царює, і в нас все буде добре, незалежно від обставин цього дня. Хотів би, щоб ми з вами помолилися. Вічний нас Небесний Батько, ми особливо Тобі дякуємо за те, що Ти маєш бажання мати родинні відносини з кожним з нас. Господи, це така унікальна любов, це такий унікальний вияв Твоїх рис характеру, які ми сьогодні бачимо через різні книги Біблії, особливо через книги Псалмів. Ти царюєш. Ти пообіцяв справедливість над ідолопоклонниками, над тими, хто не прагне Тобі поклонятися як живому Богу, служити, приймати Тебе як свого батька. А також Ти пообіцяв особливі благословіння для тих, хто залишається Тобі вірним. Боже, допоможи, щоб на цьому шляху нашого життя ми були вірними. В ім'я Господа, в ім'я Ісуса ми просимо і дякуємо Тобі за великий вияв любові. Амінь.